Мої лялечки, вони такі пишнючі в мене. Висадила я їх маленькими, сімдесят п'ять сантиметрів. Кожного року я їм потрохи стригла верхівки. Хотіла, щоб вони набули більше пишності. В цьому році я вперше намагалася формувати пломбіри, повністю зрізала їм боки. А щось не дуже в цьому році вони дали приріст. Може, це був стрес для, для них, може, ще якісь фактори впливали. Але в цілому я задоволена. Вони такі набиті в мене. А, може, ще проведу їм стрижку, але влітку заспекотно, щоб я їх не опікла. Гарненькі. А взагалі планую, щоб вони були в мене а, висотою, як мій паркан. А, відкрила їм ніжки, і щоб вони такі були прямокутні форми. Що вийде з цього, будемо з вами разом формувати, робити красу, поки подобається.